Hello and welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shaw.
Вітаємо та ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шу.
Thanks for joining us today.
Дякуємо, що приєдналися до нас. Реджеп Таїп Ердоган очолює Туреччину вже понад 2 десятиліття.
Recep Tayyip Erdogan has led Turkey for more than 2 decades, and over time, his leadership has become increasingly authoritarian.
І з плином часу його керівництво стає все більш авторитарним.
Human rights groups have documented numerous violations and criticized the most recent crackdown on Erdogan's main political opponent and his supporters.
Правозахисні групи документують численні порушення і критикують нещодавні репресії проти головного політичного опонента Ердогана та його прихильників.
Ufuk Derinsu is willing to risk arrest or even being attacked by security forces to make her voice heard.
Уфук Деренсу готова наражатися на ризик арешту чи навіть нападу з боку сил безпеки, аби її голос був почутий.
She's joining the protests in Istanbul, hoping that this is the beginning of a new era for Turkey.
Вона приєднується до протестів у Стамбулі, сподіваючись, що це початок нової ери для Туреччини.
Сповнені енергії, рішучі і розлючені. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці у Стамбулі та по всій Туреччині. Вони вимагають звільнення лідера опозиції Екрема Імамоглу та повернення до демократії. Багато протестувальників – молодь, але 67-річна Уфук Деренсу теж там. Після багатьох років занепаду політики викладачка університету на пенсії вийшла на вулицю.
Ми почувалися похованими, але останні кілька днів нам знову дали можливість дихати. А зараз на вулиці виходять навіть ті, від кого ви ніколи б не очікували цього. Це дає нам надію. У той же час ми насторожені, що з цього вийде, чим це закінчиться.
Bütün bu süreci aparat gibi kullanan
Протести спалахнули після арешту популярного у суспільстві мера Стамбула Екрема Імамоглу, якраз перед тим, як його мали висунути кандидатом у президенти від опозиції. Поліція відповіла сльозогінним газом та арештами. Республіканська народна партія РНП, найбільша опозиційна партія Туреччини, вимагає не лише його звільнення, але й проведення дострокових виборів.
Türkiye'nin bir sonraki cumhurbaşkanına, gelecek iktidar partisine darbe yapılır.
Це заколот проти наступного президента і наступної правлячої партії.
Darbeler yürütmenin başına yapılır, darbeler iktidara yapılır.
Вони використовують державну владу, щоб перешкоджати політичним конкурентам і не дати людям проголосувати на виборчих дільницях.
Bugünün iktidarı ele geçirdiği iktidar gücüyle kendi rakibine darbe yapıyor, iktidarı vermemek için. Sandığa darbe yapılıyor.
Etnik, mezhep, kültür ayrımını
Президент Ердоган тим часом не демонструє жодних ознак відступу і навіть погрожує протестувальникам.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel hak arama bahanesiyle, demokrasiyle, hukukla, meşru hak arama yollarıyla asla alakası olmayan çok tehlikeli bir provokasyona yüzünü kapatan, polise saldıran, işinde gücündeki insanlarımıza hebellek olan kim varsa emniyet birimlerimiz gerekli müdahalelerde bulunacaktır.
Вони вчиняють небезпечні дії під виглядом правосуддя, дії, які не мають нічого спільного з демократією чи законом. Наші сили безпеки будуть діяти проти будь-кого, хто приховує своє обличчя чи нападає на поліцейських або звичайних громадян, які виконують свою роботу.
Чи вдасться Ердогану придушити протести, як він це зробив у 2013 році? Тоді масові демонстрації не мали значного впливу.
Але багато оглядачів вважають, що цього разу все інакше. Партія Імамоглу РНП лідирує в опитуваннях.
CHP'yi bölmek, onun içerisinde daha zayıf bir yönetimin gelmesini sağlamak Erdoğan'ın amaçlarından birisiydi.
Одна з цілей Ердогана – послабити і розділити РНП. Ця опозиційна партія перемогла на останніх місцевих виборах.
Hala sandık meşruiyetin ana kaynağı, halk iradesi, milletin iradesi hala bu otoriter de olsa rejimin ana meşruiyet kaynağı.
Заарештувавши Імамоглу, він намагається розпалити внутрішній конфлікт, але він ігнорує турецьку молодь. Коли авторитарний режим втрачає підтримку більшості, він не зможе довго утримувати владу.
Bunun kaybı halinde bu rejimin sürdürülebilmesi bana pek mümkün görünmüyor.
Сини Уфук Деренсу виїхали до Західної Європи багато років тому. Не лише з політичних причин, але й через економічні труднощі та повсюдну корупцію.
İşin gerektirdiği şeyi bilmeyen insanlar bir işlerin başına geçiyor.
По всій країні керують люди, які не мають жодних навичок.
Siz bir şey biliyorsanız da sizin başınızı ezmeye çalışıyor. Öyle olunca yani genç insanlar, bir şeyler yapmak için hevesli insanlar, sürekli hevesler kırılıyor.
Якщо ти висловлюєш свою думку, вони ускладнюють твоє життя. Амбітні молоді люди втрачають надію.
Onun için bir denemeyi uygun gördüler açıkçası.
Мої сини більше не бачили тут майбутнього.
Hani geleceğimizi göremiyoruz diye.
Більшість турецьких ЗМІ зараз належать компаніям, пов'язаним з Ердоганом. Деренсу перемикає канали, але не бачить жодних згадок про загальнонаціональні протести. А ще уряд часто обмежує доступ до соціальних мереж.
Var mı yok mu diye. Onları görmeyi tercih ederim. Biz oturalım ne olur ne olmaz çünkü polis geliyor diyor herkes.
Багато хто каже, нам краще залишитися вдома, на вулицях поліція.
Yani gelecek. Böyle giderse zaten hepten gelecek yani.
Звісно, там поліція, і я розумію цей страх.
<laughs> Hiçbir şey yapmamıza da gerek kalmadan gelecek.
Мені теж буває страшно на протестах.
Korkmuyor muyuz? Korkuyoruz tabii ki. Yani ben de korkuyorum gittiğim zaman çünkü neyin ne olduğunu bilmiyorum ki.
Ніколи не знаєш, що може статися.
Проте Деренсу повертається на вулиці. Вона каже, що їй втрачати менше, ніж молодому поколінню, і що їх не можна покидати на призволяще в такий момент. Знову зібралися тисячі людей. Більшість закривають обличчя, побоюючись стеження і технологій розпізнавання облич. Сотні студентів вже були заарештовані, їхню обачність можна зрозуміти.
Ми, молодь, боремося за наше майбутнє тут. Ми виступаємо проти цього гнітючого беззаконня.
Серед галасу протесту Деренсу звертається до молоді із підбадьорливими словами.
Бережіть себе і залишайтеся відкритими до світу.
Настав час вирушати. Уфук Деренсу знає, майбутнє Туреччини може вирішитися у найближчі тижні.
З моменту вступу на посаду у січні Дональд Трамп кинув тінь на трансатлантичні відносини.
Ever since taking office in January, Donald Trump has cast a shadow over transatlantic relations.
Хоч США й залишаються членом НАТО, Європа більше не може бачити в них надійного союзника, яким вони були колись.
While the U.S. remains a NATO member, Europe can no longer see it as the reliable ally it once was. Trump plans to withdraw 20,000 U.S.
Трамп планує вивести 20 тисяч американських військовослужбовців із Європи.
troops from Europe, a move that has pushed European leaders to pledge to invest more in their own militaries.
Цей крок спонукав європейських лідерів пообіцяти більше інвестувати у власні збройні сили.
We traveled to Poland, the country with the highest defense spending in Europe relative to GDP.
Ми відвідали Польщу, країну із найбільшими витратами на оборону в Європі по відношенню до ВВП.
The relations between the two countries, Poland and the US, have shifted noticeably.
Взаємини між двома країнами, Польщею та США, помітно змінилися. У часи, коли світові порядки змінюються, Польща стоїть на східному фланзі НАТО, на лінії фронту.
Не можна вважати, що американська присутність триватиме вічно.
Пристебніть ремені, може трусити.
Немає причин думати, що Америка піде з Європи.
США вже давно вважаються ключовим партнером Польщі у сфері безпеки. 3000 американських військовослужбовців перебувають на ротаційній основі на цій базі у Дравсько, на північному заході Польщі. Вони залишаються тут лише на кілька місяців. Полковник Адам Лейтем перебуває тут уже 5 місяців. Це його перший візит до Європи.
Ми частина альянсу НАТО. Ми тут для того, щоб підтримувати наших союзників і стримувати будь-яких супротивників. Частково це означає, що ми перекидаємо сюди нашу бригадну бойову групу, щоб працювати пліч-опліч із нашими союзниками.
Донедавна Польща могла покладатися на свого американського союзника. Американські війська дислокуються тут із 2017 року. Зараз вони налічують близько 10 тисяч осіб, а минулого року відкрився перший постійний об'єкт протиракетної оборони. Але за нової адміністрації Дональда Трампа подальші перспективи виглядають менш визначено. У лютому новий міністр оборони США Піт Хегсет здійснив свій перший офіційний візит до Варшави.
Зараз саме час інвестувати, адже не варто вважати, що американська присутність триватиме вічно.
Його побіжне зауваження викликало занепокоєння. Польща роками купувала зброю переважно у США. Жодна інша країна НАТО не витрачає більше на оборону по відношенню до ВВП. Тепер ключове питання висить у повітрі: чи не покине зразковий союзник НАТО свого найближчого партнера? Військовий аналітик Марек Свічинський вважає, що багаторічні гарантії безпеки США для Європи і Польщі руйнуються.
Ogólnie chyba zabolał tutaj Warszawie ten zwrot, to otwarcie ramion no, wobec Putina, tak?
Цей поворот Сполучених Штатів Америки – це їхні відкриті обійми до путінської Росії, агресора і злочинця.
Wobec Rosji, wobec jednak agresora, zbrodniarza, prawda, wroga naszego.
І це викликає глибокий біль у Варшаві. Ми повинні себе запитати: Сполучені Штати тепер друг нашого ворога?
No i zadajemy sobie pewnie pytanie, tak? Czy przyjaciel naszego wroga, no kim on jest wobec nas, tak?
І де тоді знаходимося ми?
Президент Польщі Анджей Дуда зосереджений на відновленні взаємин. У лютому він відвідав Сполучені Штати, щоб підтвердити партнерство Польщі із Вашингтоном. Польський телеканал показав, як Трамп змусив Дуду чекати 90 хвилин заради 10-хвилинної зустрічі. Але Дуда представив цей хід Трампа як дипломатичний успіх.
Nie ma żadnej obawy, żeby amerykańska obecność w Polsce miała się zmniejszać.
Немає ніякої небезпеки зменшення присутності США у Польщі.
Raczej należy zakładać, że będzie się ona zacieśniała, bo cały czas słyszymy, że jesteśmy absolutnie wiarygodnym sojusznikiem w NATO.
Навпаки, ми очікуємо, що вона зростатиме, оскільки нас незмінно вважають надійним союзником НАТО.
Дуда все ще покладається на НАТО і США як на партнерів у сфері безпеки, але не всі представники влади поділяють цю думку. Тим часом напруженість спалахнула в інтернеті. Після гострої суперечки в соціальній мережі X між Ілоном Маском і міністром закордонних справ Польщі Сікорським щодо надійності компанії Starlink в Україні, Маск назвав Сікорського маленькою людиною і сказав йому замовкнути. Державний секретар США Марко Рубіо закликав Польщу висловити подяку. Дональд Туск відповів: «Не будьте пихатими, дорогі друзі, подумайте про це».
Nieprawdopodobne.
Туск, як ніколи раніше, відданий ідеї впевненої Європи.
Jeszcze raz powtórzę coś, co jest aż takie uderzające. Uwaga, 300 milionów Amerykanów, żeby chronili nas przed 140 milionami Rosjan, którzy od 3 lat nie są w stanie sobie poradzić z 40 milionami Ukraińców.
Як 500 мільйонів європейців можуть благати 300 мільйонів американців захистити нас від 140 мільйонів росіян, які за 3 роки не змогли перемогти 40 мільйонів українців?
Naprawdę obiektywnie nie ma żadnego powodu, żeby Europa jako całość miała jakiekolwiek kompleksy wobec Rosji, jeśli chodzi o realne potencjały.
Об'єктивно кажучи, немає жодних реальних причин для того, щоб Європа в цілому боялася Росії.
Для Туска це означає зміцнення європейського кордону на сході Польщі з Росією та Білоруссю. На початку березня він спонукав ЄС надати пріоритет проекту «Східний щит». 1 мільярд євро буде спрямовано на укріплення кордону. Ці споруди мають слугувати стримуючим фактором, так само, як і американські війська, що досі дислокуються у Дравсько на північному заході Польщі.
So what I will tell you is I have not heard any changes or any different orders.
Скажу вам, що не чув про жодні зміни чи якісь накази. Ми продовжуємо брати участь у різноманітних навчаннях разом із нашими союзниками.
We are continuing to participate alongside our allies in all sorts of different training events.
Це чудова нагода підвищити бойову готовність і продовжувати відпрацьовувати наші професійні навички.
And it's been a tremendous opportunity to allow us to build readiness and to continue to practice our trade.
Ми робимо це з великою радістю.
So we've been super excited about all of this.
Польща вдячна за військову присутність США, але вона знає, що повинна готуватися до найгіршого сценарію.
Майбутнє американських військ у Європі залишається невизначеним і для їхнього найбільшого військового об'єкту на європейському континенті – авіабази «Рамштайн», розташованої на південному заході Німеччини.
The future of U.S. troops in Europe also hangs over their biggest military facility on the continent, Ramstein Air Base. It's located in southwestern Germany, just a few kilometers from the city of Kaiserslautern.
Усього за кілька кілометрів від міста Кайзерслаутерн.
And together, they are home to the largest U.S.
Там знаходиться найбільша американська військова спільнота за межами Сполучених Штатів.
military community outside the United States. If the troops leave, that would be bad news for Alexandra Downer.
Якщо ці війська підуть, це буде поганою новиною для Олександри Даундерер.
She runs a store that caters specifically to the thousands of Americans living in her city.
Вона керує магазином, який обслуговує тисячі американців, що живуть у її місті. Типові американські товари в німецькому магазині. Олександра Даундерер побудувала свій бізнес на німецько-американській дружбі, але зараз цей зв'язок, схоже, під загрозою. Навіть тут, у німецькій маленькій Америці, у районі Кайзерслаутерн.
Die Amerikaner sind hier überall vertreten, nicht nur im Sportverein, in den Restaurants, wo wir hingehen, die sind ein Teil von uns.
Американці скрізь. Наші спортивні клуби, наші ресторани – вони частина нашої громади. А вона живе неподалік від Рамштайна, найбільшої авіабази США в Європі. У 2022 році було 70 років із дня її заснування. У цьому районі проживає близько 50 тисяч громадян США. Але нова адміністрація на чолі з президентом Трампом розглядає можливість виведення військ із Німеччини. Олександра стурбована можливими наслідками.
Kaiserslautern lebt von den Amerikanern.
Кайзерслаутерн живе за рахунок американців.
Wenn die weg wären, hätte Kaiserslautern ein Drittel der Einwohner einfach verloren.
Якщо вони підуть, місто втратить третину свого населення. Це зашкодило б моєму магазину і всьому регіону.
Das würde meinem Laden in der Region schaden.
Її занепокоєння поділяють люди на вулиці. Так чи інакше, вони частина нашої громади.
Irgendwie gehören sie bei uns schon in Kaiserslautern dazu und sehr angenehme Mitbürger, sage ich jetzt mal.
Вони дуже приємні співгромадяни. Думаю, буде шкода, якщо вони поїдуть звідси.
Місто стане трохи порожнім і нудним.
Ja, die Stadt wird ein bisschen leer, also nicht so viel Stimmung.
Ich denke, dass es für die Region hier wirklich gravierende Einschnitte hat, dass ganz, ganz viele Arbeitsplätze fallen gelassen werden.
Це мало б дуже серйозний вплив на наш регіон. Багато робочих місць буде втрачено.
Ich würde mir wünschen, Mr.
Пане Трамп, будь ласка, не робіть цього.
Trump, bitte tu das nicht.
Вероніка Помер із місцевої торгової палати також очікує регіональних наслідків у разі виведення військ.
Hier in der Region kann man davon ausgehen, dass die amerikanische Kaufkraft Milliardenhöhe erreicht und sollten hier Truppen abgezogen werden in größerem Maße, wird das ein wirtschaftliches Loch reißen.
Тут, у регіоні, американці своєю купівельною спроможністю вносять мільярди в економіку. Якщо війська буде виведено звідси у великому масштабі, це спричинить серйозний удар по економіці.
Die Gastronomie und die Hotellerie direkt in der Region, die machen sich teilweise schon große Sorgen.
Деякі ресторани та готелі в регіоні вже серйозно занепокоєні. А як щодо громадян США? Як і Майкл Марзет, багато з них пов'язані з армією або органами влади. Для нього важливо відстоювати свою позицію.
That would be catastrophic for the entire continent.
Це було б катастрофою. Для всього континенту це було б катастрофою.
It would be catastrophic. I don't see any possible positive outcome from pulling American troops out of Western Europe.
Я не бачу жодного можливого позитивного результату від виведення американських військ із Західної Європи.
Із приходом до влади адміністрації Трампа Майкл та його колеги отримують електронні листи від нової робочої групи, яка просить їх звітувати про свою роботу. Це також породжує багато невизначеності.
I'm not going to jeopardize my Own career, but at the same time, I'm not going to be quiet because somebody thinks that
Я не збираюся ставити під загрозу власну кар'єру. Але в той же час я не збираюся мовчати. Бо когось може розлютити те, що я скажу.
me saying something could piss somebody off.
Це їхня проблема, не моя.
That's their problem, not mine.
Мій обов'язок як громадянина встати і сказати щось про те, що відбувається.
It's my responsibility as a citizen to stand up and say something about what's going on. And that's why I'm here.
І саме тому я тут.
Повертаємося до крамниці Олександри. Що її американські клієнти думають про плани адміністрації Трампа? Є багато невизначеності.
There's a lot of uncertainty. I think a lot of people feel like they're in a chokehold and they're waiting to exhale.
Я думаю, що багато людей почуваються так, ніби вони у зашморгу.
It does make me fearful that some things could change rapidly and people won't be prepared for it.
Мене лякає думка, що багато чого може швидко змінитися, а люди не будуть до цього готові. Тим часом Олександра уже відчуває на собі вплив тарифної політики нового уряду США щодо Європи. Коли я дивлюся на свою полицю, на очі навертаються сльози.
Wenn ich mir gerade hier mein Regal anschaue, dann kommen mir die Tränen, weil Barbecue-Soßen habe ich massig in meinem Container, der im April kommt.
Я замовила багато барбекю та соусів, контейнер, із якими скоро прибуде.
Und ich weiß einfach noch nicht, wie viel Zoll da drauf kommt.
І я не знаю, наскільки зросте ціна через нові тарифи.
Dann kann es sein, dass so eine Soße anstatt 4,99 8,99 kostet, bis ich mit allem fertig bin.
Соус може коштувати 8,99 замість 4,99.
Das kauft keiner mehr.
Ніхто це не купуватиме. Змінюються не лише ціни. Атмосфера стає усе більш напруженою з обох сторін. Власники магазинів, такі як Олександра, стикаються з закликами до бойкоту американських товарів, які вони продають. Хештег «Купуй з ЄС» закликає людей обирати європейські товари. Люди купували свічки, дарували їх, але мені здається, що Америка вже не вважається чимось крутим.
Die ganze Zeit war es so, dass die Leute bei uns die Kerzen gekauft haben und sie verschenkt haben. Aber ich glaube, Amerika ist halt nicht mehr cool. Da wird ja eindeutig am Wochenende gebacken.
Олександра Даундерер переконана, що їй та її компанії доведеться рухатися в ногу з часом, тут, у так званій маленькій Америці, принаймні поки що.
Ja.
Якщо ви належите до тих людей, які люблять подорожувати в холодні регіони, Шотландія – чудове місце для вас із її озерами та високогір'ями.
If you're among those people who like taking trips to colder regions, Scotland is a great destination for you. With its lakes and highlands, it's no wonder Scotland attracts about 4 million international visitors each year.
Не дивно, що Шотландія приваблює близько 4 мільйонів іноземних туристів щороку. Але, як виявив наш кореспондент під час подорожі до фьорду Лонг-Лох в Арочарі, у раю не все так безхмарно.
But as our reporter discovered during a trip to the fjord of Long Loch in Arrochar, there's trouble in paradise.
Довкілля тут перебуває під величезною загрозою через пластикові відходи.
Here, the environment is under a massive threat from plastic waste.
Зараз лунають заклики до заборони одноразового пластику, щоб допомогти захистити те, що залишилося від цього колись ідилічного місця.
Now there are calls for banning single-use plastic to help protect what's left of this once idyllic place.
В Аррочарських Альпах на озері Лох-Лонг у шотландському Хайлендсі розташоване село Арочар. Воно могло би бути раєм для любителів природи, якби не одна проблема – пластик. Берегова лінія ним вкрита.
Ми бачимо мільйони шматочків мікропластику.
We have millions and millions of pieces of microplastics.
Під час відпливу береги озера вкриті своєрідним мікропластиковим піском по всьому узбережжю озера, а під час припливу більше схожі на мікропластиковий суп.
When the tide is out, we get kind of a microplastic sand just at the very head of the loch here. And when the tide comes in, it's more of a microplastic soup.
Сюди прибуває пластикові відходи з усього світу. Жаклін Вілліс працює у місцевій екологічній групі. Разом із місцевими жителями вона регулярно відбирає зразки.
By the billions <laughs> we got.
Пластик вплітається у ландшафт. Упереміж із морськими водоростями він утворив товстий шар – метр заввишки, сотні метрів завдовжки, вздовж усієї берегової лінії.
Strands of plastics, it's all single-use plastic. That's the top of.
This is all coming up the loch, it's coming down the river, up from the Irish Sea, it's coming from all over the place.
Це все йде до озера. Воно спускається вниз, по річці, з Ірландського моря, звідусіль.
It's carelessly discarded litter.
Це недбало викинуте сміття, воно опиняється там, де його не має бути.
It's ending up where it's not supposed to be.
Озеро Лох-Лонг сполучене з морем. Сміття припливає сюди з морською водою, а також стікається із сусіднього міста Глазго. Ручне збирання сміття не допомагає, потрібна важка техніка, але вона надто дорога для цієї маленької громади.
Проблема в тому, що ми не можемо відокремити пластик від морських водоростей, від деревини, від усього іншого, щоб мати справу лише з чистим пластиком. Це цілий композит різних матеріалів.
Арочар знаходиться на самому краю озера Лох-Лонг.
From simulations that we've had done, it looks like it mostly comes up the east side of the loch.
Моделювання, яке ми зробили, показало, що сміття переважно надходить зі східного боку озера, піднімається на поверхню води, а потім опиняється у пастці, тут, у цій частині озера.
So it's coming up the east side of the loch towards the surface of the water column, and then it's ending up here, and it's getting trapped up here.
Найбільше місто Шотландії Глазго розташоване приблизно за годину їзди вгору за течією річки Клайд. За оцінками влади, воно є джерелом половини відходів в Арочарі. Місто найняло додаткових прибиральників вулиць і використовує човен для збору сміття з річки. Щодня Алан Свіфт і його колега виходять на річку Клайд. За день вони можуть заповнити до 10 плавучих контейнерів.
It's mostly floating debris like the stuff that we're seeing there, and
Здебільшого це плаваюче сміття, як те, що ми бачимо там. Банки, пляшки, пластик.
cans, bottles, plastic. Some people still dump stuff in the river.
Деякі люди все ще викидають сміття в річку. Хоча що тут казати, у нас були навіть піаніно в річці.
No, we've had pianos at the river, so someone's carried a piano all the way and launched it into the river.
Хтось притягнув сюди піаніно і скинув його в річку.
Човен для прибирання також збирає велике сміття вздовж берегів річки. Алан каже, що вони бачать реальний прогрес – Клайд стає чистішою.
We're seeing a lot more kingfishers, otters, salmon, sea trout, porpoises, that kind of stuff.
Ми бачимо набагато більше рибалочкових, видр, лосося, морської форелі, фоценових тощо.
So maybe 20 years ago you wouldn't have seen these things.
Ще 20 років тому ви б їх не побачили.
Але менші пластикові фрагменти прослизають і спускаються до озера Лох-Лонг і Арочару. Місцева початкова школа стоїть прямо на березі. Ці діти дуже добре знайомі з проблемою забруднення.
We used to play there and stuff like, and now we can't because it stinks and there's just like hundreds of litters.
Раніше ми гралися там і все таке, а тепер не можемо, бо там смердить і там просто купи сміття.
Sometimes we even take trips down to the loch to see what's actually happening, and if you step in, your foot will go down really far just in litter.
Іноді ми навіть ходимо на озеро, щоб подивитися, що там зараз відбувається. Якщо наступити туди, то нога провалиться дуже глибоко, прямо у сміття.
It makes me feel really Angry and like sad because like I live literally right next to the beach, like, and it just smells horrible, and from my house you can smell it, and it's like just it looks disgusting.
Мене це дуже злить і засмучує. Я живу біля пляжу, і він просто жахливо смердить. Навіть із дому чути цей запах, і виглядає це огидно.
Екологічні активісти Лох-Лонга зосереджені на просвітницькій роботі. Жаклін Вілліс відвідує школи навіть у Глазго.
Anytime single-use plastics, they're usually very light, and the wind will pick them up and they'll get blown and move.
Вона пояснює дітям, чому важливо уникати одноразового пластику та упаковок. Тим часом місцеві жителі продовжують переговори із шотландською владою. З'явився проблиск надії. Розпочинається новий дослідницький проєкт, покликаний вирішити цю проблему.
I get very depressed seeing it, and I also get really angry.
Я дуже засмучуюсь, коли бачу це, а також дуже злюся.
<laughs> It kind of needs government level solutions.
Це потребує рішень на державному рівні, потрібні масштабні дії.
You know, it needs big actions. It needs things like the deposit return schemes, bans on certain single-use plastic items, so it needs big, big solutions.
Потрібні такі речі, як схеми повернення депозитів, заборони на певні одноразові пластикові предмети, потрібні масштабні рішення.
На фоні високогір'я пластикове забруднення Аррочаро особливо вражає. Краса природи вже давно є частиною ідентичності регіону і джерелом його існування. Поки що.
And now, allow me to introduce you to Nonna Anna.
А зараз дозвольте представити вам Нонну Анну.
She's 100 years old, which is impressive in itself.
Їй 100 років, що вже саме по собі вражає.
But what's even more remarkable is that she still goes to work every day.
Але ще більше вражає те, що вона досі щодня ходить на роботу. Вона, ймовірно, найстаріша бариста у світі.
She might just be the world's oldest barista, and for decades, Anna has been serving her guests at her Bar Centrale right by the Lake Maggiore in northern Italy.
І вже десятки років Анна обслуговує гостей у своєму барі «Бар Централі». Прямо на березі озера Маджоре у північній Італії.
We were lucky enough to spend some time with La Signora, who is not letting age slow her down.
Нам пощастило провести трохи часу із сеньорою, яка не дає віку уповільнити її темп. Що ж, мені подобається її життєва позиція.
Wow, I love her attitude. And that brings us to the end of today's program.
А на сьогодні це все.
If you want more stories like this, check out our social media for more great content from across Europe.
Якщо ви хочете дізнатися більше подібних історій, підпишіться на наші соціальні мережі. Там ми викладаємо ще більше чудового контенту з усієї Європи.
I'm Liz Shaw. Thanks for watching.
З вами була я, Ліз Шоу.
See you next time.
Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.